Феміда без оплати. На Сумщині правозахисники разом із громадськими активістами взялися безкоштовно вирішувати юридичні проблеми громадян. Говорять, мають для цього усі необхідні ресурси. До того ж, останнім часом до звичайних господарських питань додалися військові та переселенські. Подробиці у Оксани Усенко.
На Сумщині вже діє зо три десятки центрів надання безоплатної правової допомоги. Над ними громадська організація «Ліга захисту» шефствує понад п'ять років. Правозахисники-волонтери кажуть, у кожного свій напрямок. Стартували з Роменщини та Буринського району. Нині у полі зору Сумський.
Ми за цей весь час провели дуже багато, опробували різних форм, як працювати з населенням щодо безоплатно, ну, щодо надання правової допомоги, щодо консультацій. Спочатку це була ініціатива і самих людей, які створили громадську організацію. У нас в офісі був юрист, і ну, ми використ... ще запрошували до надання безоплатної допомоги студентів. Під час нашої роботи ми бачили, що потреба в суспільстві є, а от як задовольняти її якісно, не завжди вистачало ні ресурсів, ресурсів, ні, ні людських.
Та самостійно, без залучення додаткових ресурсів, працювати важко. Тому і вирішили заручитися партнерством місцевих рад і колег по громадському руху. Та й потреби розширилися. До категорії тих, кому необхідна порада юриста, додалися учасники АТО та їхні родини.
Мы выходим на качественно новый уровень работы сотрудничества как с адвокатами, так и с юристами с целью на, на, на предоставления качественной юридической помощи.
Правники кажуть, за консультаціями також ідуть переселенці з Автономної Республіки Крим, Донецької та Луганської областей. А їх, між іншим, в обласному центрі вже близько семи тисяч. Оксана Усенко, Сергій Сурков. На часі. Новини.